Відкинемо. Ну що ж, візитка максимум 5 балів, це для членів журі. Розпочинає, як завжди, команда КВН «Єталон», місто Львів.
День народження, де ти, не сумуй, а веселись.
Маленький.
День народження у тебе, твої дорозі всі зійшлись.
Мій маленький.
День народження у тебе.
Заткнись. Ну що ж, всім доброго вечора. Знаєте, сьогодні дуже велике свято, 1/4 Галицької ліги. Але є друге більше свято – це день народження верховного жреця галицького гумору Віталія Новосада. Доречні аплодисменти вождю. І, як то кажуть, з днем народження, Віталік. Поїхали! Ти що, прикалуєшся? Ти що, торт з середини пекла?
Кажуть, чим більше людина знає, тим старіше вона виглядає. Подивіться на Віталіка Новосада. 30 років, а такий молодий. Ну що ж, а ми починаємо, і у нас постановка «Тарас Бульба».
Батько, батько, в мене все валиться з рук. Від мене пішла дружина. Батько, я не розумію, я програю війни. Батько, що сталося?
Андрію, я тебе породив, я тобі й поробив.
Щоб Городоцьку закінчити швидше, робітникам допомагають дівчата з-під цирку.
А у нас випадок в дитсадку.
Ти що?
Вовка, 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 прикинь, прикинь, мені тато купив справжню машину.
Що? Ти що гониш? А ну покажи скоро, давай, давай.
Серйозно, справжню. Почекай, почекай.
Вот ще. Жигулі я. А Жигулі.
Ну і що Жигулі? Зто дівки ведуться.
Гопнік-гадалка погадає на шкарлупі з-під сімок.
От, а, мама, мені дівчина. А,
Дівчина!
дівчина.
Тебе є дівчина, бугай, маленький мій бугай.
Оля!
Оля, дівчина мого маленький бугайчик маленький.
Оля! Оля, Богата! Мама, я не люблю її, я її
Маленький бугайчик любить молодку, маленький мій голосий.
люблю. Я люблю, а вона мене теж любить.
Ти любить маленького мого?
Ну да, да.
Так, хто наступний до логопеда?
Ми.
Солістка Віагри подала в суд на радіо «Львівська хвиля» за те, що вони не показують її грудей. А у нас дівчина збирається на побачення.
Зелень, зелень. Алло? Андрій, кажеш? Андрій, Андрій, Андрій. А, так ми ж сьогодні з тобою на побачення збирались, та? Зустрітись біля оперного. Як ти мене впізнаєш? Я буду у фіолетовому БМВ.
Одна голова добре, а 2000 баксів краще. А у нас мініатюрка «Веселий міліціонер».
Почекай, почекай, а ну ще раз. Почекай, почекай, стань. Я собі на дзвінок поставлю.
Увага, увага! На ферму прибуває партія биків. Нумерація биків з голови.
Жінко, жінко, скоро йди на вулицю. Не повіриш, там таке робиться, капець, я сам в шоці.
Та відстань, тут буки не остання серія.
Скоренько. Та ти з подругами місяць про то будеш говорити. Біжи, скоро, біжи, біжи, біжи.
Я грибу.
Чик-чик. Ураган 12 балів, будеш ти говорити.
Ух ти, яка кофточка! Давай купимо Михайлику цю кофту, Михасик.
Ну давай. <gasps> Яка спідниця! Давай у Люсі купимо спідницю.
Дві які мешти, давай Михасику мешти купимо.
Ну давай. <gasps> Яка маєчка! Давай у Люсі маєчку купимо.
А вон кепочка просто супер, давай Михасику кепочку купимо.
Ну давай. А чого все ми Хасику купляємо, а у Люсі нічого не купляємо?
Оля, тому що Михасик получив зарплату, і що він хоче, то купляє.
Дівчинка Оленка пішла по воду, а принесла приплоду. А у нас випадок на вулиці.
Коханий, я забираю речі і йду від тебе геть. Йду. Я від тебе йду, ти чуєш? Ти чуєш, що я від тебе йду і ти мене не затримаєш? Я рахую до трьох. Раз, два, три. Я від тебе йду. Ти мене навіть не затримаєш? Ти мене навіть не затримаєш!
Звісно, затримую, о, бомжиха офігіла, блін. Диви, що робить, блін.
Ну а зараз співак Андрій Князь в магазині.
Що ти цукерками своїми тикаєш? Ти знаєш, яка в мене робота? Та ти продавцем відпрацюй до 24 години. Що ти тикаєш?
Добрий день! Дай мені вище там на моніторі, бо я себе не чую. День! Дайте мені будь... Раз, раз, два. День! Дайте мені, будь ласка, водичку. Чуєш там букви? Я от люди не чують і сміються щось, я ж нормально співаю. Водичку чамбо!
А я перепрошую, що у нас водички чамбу нема.
Тоді ти чуєш, як я не можу сказати? Та підніми мені монітор і світла дай більше сюди. Якісь ніби... Тоді дайте мені. От чуєш, як я криво заговорив з реверсом? Сердельки, ки.
Я перепрошую, але сарделюк теж немає, ну, розумієте.
Тоді це шедевр. Ні, ну я не розумію, ти що, сліпий чи глухий? Дивись, світла нема майже, і от монітори, люди сміються, я не знаю чого. Тоді дайте мені, будь ласка. Раз, два, добрий день, раз. Тоді дайте мені цукерочку.
Нема цукеру. Вище. Керочок!
А я ж то думаю, знакомий писок Захар!
Князь!
Знаєте, власне, до чого ми вели цей виступ? От ви прийшли сьогодні на KVN, а це прирівнюється, що ви прийшли до Новосада на день народження. Чо стоїш, виставляйся.
Let the music play. I just wanna dance the night away. Here, right here, right here, where I'm gonna stay. Oh.